В мене таке враження, що ці Lenovo ніхто ніколи не треба, вони нікому. Sanyo банки, LG банки і 70 плюс всі з них. А знаєте, чого в мене таке враження? Поясню вам. По-перше, я їх ніколи не пакував ще ні одної, ну, наскільки я пам'ятаю. Таке враження, що це зробили одну батарейку, вона 50 років має робити, бо вони до сих пор ще щось тримають. А може, і ноутбуків мало таких. Нема різниці, наприклад, яку робити з них. Чи таку на Sanyo банках, чи таку калібровки під Samsung будуть і там, і там. Вони були не робочі, але вже вони робочі. Беушними продавати нема сенсу, під перепаковку саме то. І ще штук 40 Lenovo є в мене різних. Тож, якщо вам треба Lenovo і там є отака червоний кружечок з надписом, то зразу пишіть модельку оце. Оце модель АКБ. Я так швидше знайду. 1200 гривень, 6 банок, Samsung 32E, 6 місяців гарантії. Зайшли на сайт, оформили. Все відправили, все отримали робоче.